Вітаю, любі ґаврики! Ви на каналі Легенди не вмирають 5 і з вами Леджі. Сьогоднішнє відео може здатися декому з вас знайомим, і то не дивно, адже я вже викладала його на свій канал, але під соусом свинособачої мови, за що прошу вибачення. Оскільки я ще маю що розповісти про власних котів вояків, то мені потрібно, щоб ви знали контекст того, з чого все починалося. Тому я переозвучую це відео на українську та роблю деякі зміни. Сподіваюся на ваше розуміння. Дякую за увагу. І з початком українського перекладу першого циклу котів вояків я стала читачем цієї серії, тому написала згодом, звичайно, що про це фанфік зі своїми персонажами. Тому саме зараз ми зробимо огляд на крінжу під назвою «Коти вояки. Інша історія». Автор проєкту всім відомий, чудовий, неймовірний Гакон Дракон. Маньхуа 1. Десь у лісі синьозірка милується зоряним небом, аж раптом до неї приходить пророцтво. Воно повідомляє про групу котів, що прийде в ліс і, напевне, пофарбує його в червоний або що. Провідниця, звичайно, в шоці, та вона живе за одним правилом: коли біда приходить до землі, час молиться.
Тим часом чотири гави з пророцтвом збираються на смітнику і дуже неймовірно люто діалогу тарантинського переглядаються, надаючи якийсь сенс своїм поглядам. Ці коти навколо бича мали бути його дітьми, але на них байдуже, адже головна героїня — це ота сіра кішка смерть, ага. Саме тому вона йде до громового клану, де є Вогнелап.
Оце так план. Через що новоспеченому новаку доводиться захищати територіальну цілісність свого клану шляхом неймовірно лютої бійки, досвіду з якої він має нульовий, якщо не враховувати його стички з Сіролапом та Довгохвостом. Ой, він вже отримав рану на півбочини, через яку мав би померти. Але із силою головного героя піврічне кошеня все ж підводиться і продовжує дуель із незнайомою дивною кішкою. <laughs> З них злітають фарби від такого неймовірного екшену. Це змушує задуматись, тому Вогнелапи замислюється. Щось таке спадає йому на думку, та ми вже не дізнаємось, що це, адже зненацька приходить тигрокіготь. Смерть телепортується на дерево, запах її зникає, тому тигрокіготь її не помічає. Він починає сварити Вогнелапа в своїй звичній манері. Новак просто в шоці. Тим часом донька бича зло втішається беззвучно на дереві. Дякую за увагу. У назві було слово редрав, тому прошу пана до перегляду перемальовки.
Бачили ті навушники? Це був мій єдиний мікрофон. Зараз в мене його немає. <laughs> Він в Україні. Тому звук відстій.
Сумно.
<clears throat> Я в кризі, як холодно. Oh my God, що? О, ми злі такі злі <laughs> просто. От холєра.
Тим часом.
Так от, треба, щоб глядач зрозумів, що ми злі, такі злі словами не опишеш. Я не маю тексту, відстій.
Що буде з обличчям? <laughs> Я не знаю.
Так, гуляю, опа. О, Oh my God, холєра, що робити? <laughs> А, блін. <laughs> Це як ти смієш? А, що не зрос. Опа, зараз буде люта бійка. Я такий класний, буду битися. А, о ні, мене, блін, я травмований, помру, помираю, блін. А, не помираю, я тебе заскамив, тепер будемо битися реально. Опа, стрибок. Стрибок, <laughs> теж стрибок. <laughs> А, ніфіга, ти прозора. <laughs> Так, ти теж тут, до речі. <laughs> Блін. Що робити? А, блін, поверни мені кольори взяла. Хто ти взагалі? Що тобі тут треба? В грудях коло, в мене аж три. Я хз.
Що відбувається? Вогнелап, як скалка в дупі, чесно.
Прошу пана, ви що не бачите? Я кровоточу, а тут де кішка, де вона, до речі?
Гаразд, слухай, у мене дитяча травма через кицюнь, тому я буду докопуватися до тебе навіть після своєї смерті, а тепер я тебе засуджуватиму. Ти маленька ганьба, щоб тебе смерті чорний просто.
<laughs> Ок.
Ганьба, який ти бісиш мене, дебіл, коротше, малолітній, нащо ти сюди прийшов, а?
Тим часом нам показують тих з котів, що виявляються збочинцями.